У першому півріччі понад 14 тисяч черкащан скористалися послугами служби зайнятості. Серед них 10 тисяч 200 мали статус безробітного. Понад 5 тисяч людей знайшли роботу.
Водночас, як повідомила під час брифінгу заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна, професійну підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації пройшли 632 безробітних, а ще понад 350 осіб отримали ваучер на навчання.
Всі ті особи, які не мають статусу безробітного, можуть отримати професію, спеціальність за рахунок програми «Ваучер» для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Звернувшись до служби зайнятості, можна отримати ваучер, вартість якого 10 прожиткових мінімумів для працездатних громадян, тобто сума 30 тисяч 280 гривень, і саме ця сума може бути спрямована на професійне навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації.
Також продовжують діяти компенсаційні програми для роботодавців за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій та за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Мають попит і грантові програми.
Будь-яка особа, яка планує розпочати підприємницьку діяльність, або фізичні особи-підприємці, або малий бізнес, тобто юридичні особи, можуть звернутися до служби зайнятості, отримати відповідну консультацію, заповнити заявку, розробити бізнес-план і отримати грант, сума якого складає від 50 до 250 тисяч гривень. Для учасників бойових дій до мільйона, для членів їхніх родин до 500 тисяч гривень.
Щодо ситуації на ринку праці в області, то зараз роботодавці найбільше потребують працівників сфери обслуговування, торгівлі, будівництва та промисловості. Бракує швачок, продавців, токарів, електрогазозварників, учителів, лікарів і водіїв.
Продовжується збільшуватись кількість вакансій в нашій області. Більше 8 тисяч за півріччя роботодавці повідомили про наявність вакансій, саме роботодавці в Черкаській області. Кількість осіб, які отримували послуги в службі зайнятості в поточному році, 14 тисяч. Щодня ми маємо 1,5-2 тисячі вакансій, які можемо запропонувати нашим пошукачам роботи. І це саме база даних служби зайнятості. Єдиний портал вакансій, нагадаю, що існує портал вакансій, в якому містяться вакансії не тільки служби зайнятості, а і інших пошукових сайтів.